От скажіть, як часто в своєму житті ви дивитесь фільм, в якому немає хеппі-енду? Вони, звісно, є, наприклад, жахастики, де всіх зжирають, або, наприклад, Імла, кінцівку якої точно не назвеш хеппі. Або є фільми з відкритим фіналом, і вже глядач інтерпретує по-своєму, як от «Платформа» або «Перший Джокер». Але як часто після фіналу ви відчували розгубленість? Немов ви місяць копали яму, а потім хтось закопав її за п'ять хвилин бульдозером і вам сказали: «Ну, дякую, хулі». Сьогодні я буду розповідати про аніме «Хрестовий похід Хроно», фінал якого залишив в моїй душі діру після перегляду. Але саме через це я вважаю його унікальним, а тому хочу розповісти про нього і вам. Всім привіт! Ви на каналі Flexiya. І ні, ми не починаємо, бо в мене до вас серйозна розмова. Це що? Я дуже сильно старалась над минулим відео, і воно є супер цікавим. Тому давайте домовимось. Після перегляду цього відео ви переглянете моє минуле. Я вам гарантую, що ви точно дізнаєтесь щось нове. І також ви можете підписатись на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, щоб більше не пропускати моїх відео. А ваші лайки та коментарі просувають український контент. Тому не соромтесь, проявляйте свою активність, а ми переходимо до Хроно. Перше, що хочу зазначити, тут будуть спойлери. Після перегляду цього відео ви будете знати ключові моменти та кінцівку. Але для самурая важливий шлях, а не ціль. Тому повноцінного переказу сюжету тут не буде. Я хочу сконцентруватись саме на тому почутті, яке виникає в глядача після перегляду. І так, я знаю, що в манзі там трохи по-іншому, але сьогодні ми говоримо тільки про аніме. Тепер точно можемо починати. Місце дії – Нью-Йорк, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Економічне зростання після Першої світової війни поєднується з підсиленням демонічної активності. Загалом це багатії, які заключають договір з демонами, сатаністи та люди, які не хочуть напрягатись. Головна організація, яка захищає місто – Орден Святої Магдалени, а наші головні герої – екзорцисти цієї організації – Розетта та Хроно. Але вони не просто напарники, а пов'язані дещо більше. Справа в тому, що чотири роки назад Розетта зі своїм молодшим братом Джошуа випадково знайшли Хроно. Але він не просто пацан, який заблукав в пошуках закладки, а демон. Колись він був могутнім сігмою, який на пару з іншим таким же на ім'я Айон Хотіли апокаліпсису, щоб досягти свободи. І вони майже досягли своїх цілей, але якось Хроно зустрів Марію, і вона показала йому іншу сторону – сторону кохання. Тому він послав Айона куди подалі, сказавши, що план його хуйня. Так Айон і лишився без нічого. Ну, лишився він майже без нічого. Він забрав в Хроно його роги, які для демонів слугують джерелом сили. І ось так би все і скінчилось, але Айон таки винайшов новий план апокаліпсису. І потрібні йому для цього дванадцять апостолів. І от брат Розети якраз один з таких. Через маніпуляції він втирається йому в довіру, дає йому роги Хроно, що призводить до катастрофи, і забирає малого з собою. Розета заключає з Хроно контракт, аби той допоміг їй знайти брата. Але через відсутність рогів це відбувається завдяки спеціальному пристрою, який обмінює життя Розети на сили Хроно. Тепер ви знаєте зав'язочку, тому повертаємось до активних дій. В один день Розетті та Хроно монастир наказує врятувати дівчину на ім'я Азмарія. Вона, як і Джошуа, має божественні сили. Таким чином, вона приєднується до головних героїв і допомагає їм. Також пізніше їх вже буде четверо, а може й шестеро. Сателла – відьма, яка вбиває демонів, тому що колись вони вкрали її сестру. Спочатку хоче вбити Хроно, адже демону не місце серед людей, але бачить, як він захищає Розету та інших, тому змінює свою думку. Ну, що ж там відбувається в сюжеті? Все починає рухатись з мертвої точки після появи Азмарії. Розетті розповідають про її походження та походження її брата, і що Айону потрібні апостоли задля свого плану. Для Розетти це слугує підтвердженням того, що Джошуа живий, тому вона продовжує його пошуки ще більш завзято. До речі, ось і сам Джошуа. Чилить собі десь на островах, вбиває суперсильних демонюг, але свою сестру не пам'ятає. Айон промив йому мізки, і тепер він для нього друг, який обіцяє влаштувати зустріч з Розетою. До речі, він також непогано бавиться в місті, посилаючи туди дощі з метеоритів та заставляючи плакати святі статуї кров'ю. Одного разу йому майже вдалося вкрасти Азмарію, але цю атаку змогли відбити. Після ще деякої низки подій Розету з її шайкою відпускають в Сан-Франциско шукати там Джошуа. Через деякі проблеми в дорозі Хроно хворіє. Як, блять, він демон, опустимо. З цього моменту починає розвиватись любовна лінія між головними персонажами. Вони зупиняються в маєтку Сателли, і до них приходить демон Дюфо, який каже, що Айон взагалі-то чорт і поц, і бісить його, тому він буде допомагати католицькій церкві у його знищенні. Після ухвалення договору він каже Розетті, що скоро на її тілі з'являться символи, які будуть початком страшних подій. Це значить тільки одне – треба швидше давати пізди Айону, але перед цим побухати. Розетта і Хроно зізнаються в почуттях один одному, але і тут їм не везе, адже в кінці вечора Розетта зустрічає Джошуа. Його мозок промитий, він не впізнає сестру. Атаку Айона не вдається відбити в цей раз, і він забирає Розетту з собою. І біжить. Після довгих пошуків вони їх таки знаходять, але тепер Розетта свята, і її кров для Хроно буквально вбивча. Після деяких подій Хроно починає бій з Айоном. Розетта приходить до тями і задля перемоги віддає всю свою силу Хроно. Після цього вони зникають. Сателла також билася, але, на жаль, програла. Хроно та Розетту знаходять через деякий час. Вони сидять самі на гойдалці, усміхаються, тримаються за руки, але вони мертві. У короткій сцені нам показують їх життя в цьому домі, цю останню пару мирних днів. Розетта віддала весь свій час Хроно, а Хроно більше не хоче бачити смерті тих, кого любить. Джошуа живий, він прийшов до тями, але розум на рівні маленької дитини. Він дуже сильно хоче зустрітись зі своєю сестрою. Демони продовжують нападати на землю, а Орден знайшов нову людину, в якої з'явились стигмати, а це означає, що все може повторитись. В самому кінці нам показують наставника Розети з монастирю, який йде по Ватикану. Але щось не так, якась знайома фігура в натовпі. Кінець. Ем... Ні один персонаж не досяг своєї цілі, до якої йшов всі двадцять чотири серії. Розетта не врятувала брата, Хроно не врятував Розетту, Сателла не врятувала сестру, нападки демонів не припинились, а головний злодій непереможений.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Я думаю, ви помітили, що тут дуже багато відсилань на релігію. Не сильна в цій темі, але спробую розкрити основні моменти, щоб дещо для вас стало більш зрозумілим. Айон хотів апокаліпсису задля того, щоб стати вільним. Апокаліпсисом обозначають друге пришестя Христа. Айон хотів зробити це штучно і встановити свої правила. Його мотивація Втомився. Втомився від тієї ролі, яка закладена в саму його суть. За основу його плану були взяті три таємниці Фатіми. Це апокаліптичні католицькі пророцтва. Вони відносяться до військових дій, тому, на мою думку, в аніме поєднують релігію та зброю. До речі, Азмарія по сюжету якраз з Фатіми. Стигмати – це рани, які дублюють місця розп'ястя Ісуса Христа. Така людина вважається святою. В аніме описується пророцтво, яке, звісно, вигадане, але на основі Фатіми. Тому не дивуйтесь, що після того, як Розета отримала свої стигмати, всі одразу щось зрозуміли. В аніме описується пророцтво, по якому все і відбувається. Про що взагалі ця історія? Про кохання. Кохання до рідних, до друзів, до роботи, до життя. Розета знає, що лишилось їй недовго, тому вона не зупиняється, йде до своєї цілі. Вона знає ціну життя, як ніхто інший. Хроно побачив, що можна інакше, але зарано втратив те, що любив. Якщо так буде і надалі, таких як Розета буде багато. Він не захотів більше причиняти біль. Але
二人になったらいっぱいいろんなこと話したかったな。言葉が出てこないの。何だったんだろう。私って。分かってるけど、私怖い。怖いよ。死にたくないよ。もっと、もっと生きたい。もっと生きて。
це неймовірно болюча сцена. Вона показує, що без смерті ми не будемо цінувати життя. Без життя не будемо боятись смерті. Поки є світло, пітьма буде ховатись. А коли вийде, світло лишить тільки тіні. Є речі, які не можуть існувати один без одного. Взагалі, не дивлячись на те, що я описала ключові моменти сюжету, це все одно не переказ. В аніме нам повністю розкривають всіх ключових персонажів. Їх історії та характери дуже добре прописані і точно не лишать вас байдужими. Дуже багато подій, які стикують ті, про які я розповіла, і вони доволі цікаві. Багато екшену, гумору, перші серії здаються шаблонними, але потім історія розкачується і на тебе виливають купу екшону. А всі ці монашки зі зброєю створюють особливий вайб. Що ж, ось таким я побачила хрестовий похід Хроно.
Дякую, що дивитесь аж до цього моменту. Діліться своєю думкою в коментарях, як щодо аніме, так і щодо цього відео. Не забувайте також підписуватись на мої соцмережі, посилання на які будуть в описі під відео. І також нагадую про минуле відео. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Не прощаємось.